Всім привіт! Хочу вам показати, як перевірити втягуюче реле стартера. По конструкції вони, в принципі, в автомобілів майже всі однакові, але трішки теорії для початку. Тут є втягуюча обмотка і утримуюча. Дивіться, втягуюча обмотка, вона втягує цей шток, утримуюча, зроблено це для того, ну, щоб економити електроенергію, щоб він менше споживав електроенергії. Вона тримає оцей шток, поки бендикс крутиться в такому положенні. Дивіться, ще один нюанс. Якщо перевіряти втягуюче зняти з стартера, його потрібно підключати трошки по-іншому. Так, дивіться, це у нас плюс постійний, який йде від А К Б, сюди прикручується. Оце плюс, який йде від замка запалення. А оцей контакт йде вже на стартер. Ну, на двигун стартера теж плюс. Зараз підключимо, я покажу. Так. Плюс від акумулятора підключаємо сюди. Так. А масу підключаємо на цей контакт, який йде до стартера. На оцей. Дивіться. Оп. Бачите, шток тримається. Тобто обидві обмотки працюють. Бо буває таке, якщо не працює утримуюча обмотка, то шток не тримається. Ну так, він просто туди-сюди пригає і все. Зараз покажу, як на стартері це зробити. Ну, тут все проще. Чи легше, підключаємо масу. Ну, тобто мінус акумулятора на масу стартера. Так. А плюсом уже підключаємо на оцей контакт, який йде від замка запалення. Отак. Оп. Дивіться. Видно, все працює. Ну, те, що він крутиться, так повинно бути. Я теж спочатку думав, щось не так, але це так повинно бути. Ну так, в принципі, все. Всім дякую.